Сьогодні студенти спеціальності лабораторна діагностика групи Л Д п'ятдесят два М виконували практичну роботу з дисципліни «Сучасні діагностичні методи у сфері біологічних досліджень». Метою заняття було ознайомлення з методом спірографії, дослідження функціонального стану дихальної системи людини. Під час процедури ми вимірювали основні показники, такі як життєвоємність легень, об'єм форсованого видиху, максимальну вентиляцію легень, а також оцінювали співвідношення об'єму та потоку повітря. Для цього використовувався спірограф, підключений до комп'ютера, який реєстрував і відображав графік потік-об'єм. Дослідження дозволяє виявити порушення функції зовнішнього дихання, зокрема обструктивні та рестриктивні зміни, і є важливим інструментом у клінічній та лабораторній діагностиці. Отримані результати ми проаналізували та порівняли з нормальними показниками, щоб навчитися інтерпретувати дані спірографії. Таким чином, під час заняття ми не лише відпрацювали техніку проведення дослідження, а й закріпили знання з фізіології дихальної системи та діагностичних методів її оцінки.